Друзі, всім привіт! У нас вже якийсь там день йде дощ. Ну, тут немає трави, тому що у нас тут були дрова. Ну, тобто відпади з пилорами, які ми порізали. Ось ще кусок валяється. Ну, тут наша малеча вся зараз ховається. Ось зараз ближчу вам. Ось це і це два чорно-білих калдака. Віком вони трошечки молодші. А ні, віком вони такі самі, як ось чубата. Ну, розмірами вони відрізняються вже. Так як вони чорні, то на них погано видно, що на них починає рости пір'ячко. Ну, воно вже на них росте. Так. Де остальні, я не знаю. Хоча хотів би знати. Туди боюся йти. От ще двоє прибігло. Хто там вміє рахувати, порахуйте, скільки тут в мене їх було. Ну, повинно бути їх багато. Так, друзі, я прикрию камеру, щоб дощ не капав. Тож я зараз не бачу, що я там показую. Чи я тоді що там показую. О, так. Ну, там яйця ліліпутів. От, ще є декілька малих. Так. Тут мене знову затоплює. Тут ще їх є 5. Ну, все одно по математиці їх дуже мало. Якщо так порахувати, скільки їх повинно бути, то їх дійсно дуже-дуже мало. Не хватає штук 15 мені ще. Там у мене голошийки сидять зараз.
Так, я всі чи немає всіх? Є 7 штук голошийок. Вибачаюсь за безлад. Зараз, друзі, вам. Ось тут у нас малесенькі курчатка. Ну і двоє каченят. Курчатка це від моїх ліліпутів, двоє шовкових, ось більших таких, тому що вони старші. Сидять вони тут, тому що їх, вибачте ще раз, їх давить квочка. Причому давить так серйозно. Ось вона тут сидить. Нічого я з цим зробити не можу. Ну, а може не квочка, може їм там чогось не вистачає, просто я не розумію чого. Я вже навіть психанув, купив вон пачку комбікорму, мішок точніше. І так вони в мене там сидять. Так, йдемо далі. Собака. Мускуси чорні там, ну, чубаті гуляють. Курей тут майже й не видно. Там тільки качур сидить, качки поховалися. Бігунків затопило. Тут мої ще качечки. Бігунок бігає маленький. Більшість з них сидять в лавандових качок, тому що лавандові качки їм нічого не роблять взагалі, їм тупо паралельно на них. Чи є хтось, чи немає нікого. Тут тільки качур поки що, качки заховалися. Ну і тут у нас гуси. Ось такі гуси. Почали вже линяти, тож. Я не знаю, якось не бачу, що там гусак, що там гуска, якщо всі гусаки, ну, одна гуска там точно є, ця біла, що до мене приїхала. А якщо всі остальні будуть гусаки, то прийдеться мені відмовитись від гусей, тому що Ну, тримати пару, хоча можна, в принципі, попробувати пару потримати, потім з них розвести статку. Хоча я люблю 1 плюс 3, 1 плюс 4 тримати сім'ї. Не знаю, мені це чомусь більше подобається, як пари. Ліліпути. Псіна. Берта, йди не мокни, йди в буду. Тільки не масти мене, я тебе дуже сильно прошу. Берта, ну я ж тебе просив. Гусочка, яка вже зробилася, вона вже більше від качки. Тут всі ховаються під дахом у нас. Хоча треба вже буде їм зробити колись укриття якесь, тому що ось цікава качечка. Ну, покрутись. На жаль, вона буде нечиста, ну, тобто не чистий колір, вона буде непонятно біла. Ну, колір дуже такий цікавий, якийсь як більш такий до світло, світло, світло розового. Не знаю, що це за колір, цікаво, щоб вона виросла. А ну і ось. Це та, чи це не та. Здається, та. А може і не та. Я вже. Та, це та, що я не знав, якого вона буде кольору. Чи це качка, чи це качка, ще непонятно. Це іменно та качечка, яка була ні голуба, ні шоколадна. Ось вона така в мене виросла. Ось вона. Що з неї там буде, побачимо пізніше. Но колір вже видно, що в неї не голубий, тому що голубі ось сидять три. А ось вона. Лавандовий ось збоку, він чуть-чуть сіріший, вона якась непонятна, якийсь хороший цікавий мікс. Бігунок, худе, мале, ну біжить у воду. Так, все, друзі, йду до хати, тому що тут дуже мокро, дуже сиро. Все. Покажу, що зробив вибіг для цесарок. Ось там. Ну, про нього коли буде більш сухо на вулиці і тепло. Все, всім гарного дня, мирного неба. Всіх люблю, до нових зустрічей.